Прожити цей день у спогадах мали шанс чимало українців. П'ять років тому, в ніч проти двадцять другого листопада, головний майдан столиці заповнили десятки наметів і тисячі людей. Вони вийшли відстояти своє право на вільний вибір. Вони вирішили підтримати тих, хто обіцяв зламати систему брехні, корупції і тотальної зневаги до громадянських прав. Історія зробила коло, і ті, кого привів до влади Майдан, знову претендують на президентське крісло. Хто нині святкує у центрі Києва, бачить наш колега Мирослав Откович. Мирославе, тобі слово.
Добрий вечір. День свободи, саме так це свято називається офіційно в Україні. Сьогодні ближче до обіду на Майдан Незалежності вже зійшлося декілька сот людей. У них в руках помаранчева символіка, вони вкотре нагадують своїм опонентам історію про наколоті апельсини, згадують між собою героїчне минуле та сумують за втраченими можливостями. До речі, жоден з публічних помаранчевих політиків, які п'ять років стояли тут на сцені, сьогодні на Майдан Незалежності прийти так і не наважився. Зрештою, перед людьми виступила незмінна баба Параска. Тоді як основні святкування перенесли в Український дім. Там президент України Віктор Ющенко привітав усіх присутніх та нагородив народних депутатів, колишніх політв'язнів та правозахисників державними відзнаками. Основна теза з виступу президента така: народ, який обирає між хлібом та свободою лише хліб, зрештою втрачає і те, і інше. Ось таке святкування Дня Свободи. Алло.
Дякую, Мирославе. Мирослав Откович про тих, хто згадував сьогодні свято непокори дві тисячі четвертого, ну і що залишилося від їхніх сподівань.